Доброго дня, шановні кагарличани. Так сталося, що в центрі нашого міста звільнилося місце. Я пропоную нам, кагарличанам, на цьому місці збудувати храм, справжній український храм Небесної Сотні. Я такої пропозиції ще не бачив у засобах масової інформації. Перейменовують вулиці, називають площі. А в нас в Кагарлику, якщо ми захочемо, буде перший на Україні храм Небесної Сотні. Давайте подумаємо над цим питанням. Всього вам найкращого.